Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами, як завжди, Юля і Марина. І сьогодні ми прийшли на огляд ще одного різдвяного ярмарку.
Ми вам обіцяли, ми зробили, але ми трохи якось не очікували, що тут все зачинено.
Тут просто, ну, якщо чесно, прям расстройство года. По-перше, сьогодні погода така собі, туман. По-друге, позаду нас робить реально раз, два, три, п'ять лавок.
І ялинка світиться за те.
І все. Нічого не робить. Ти не можеш собі нічого взяти. Ти можеш, ну не знаю, ти можеш взяти вихідний на роботі, а тут ти взяти нічого не можеш.
Ну, до речі, ми е, якось побачили, що е, написаний графік з одинадцятої години. Вони вже від-, відкриваються.
На сайті, я десь тут прикріплю. І ми бачили звідси дуже якийсь красивий тік-ток.
З, да, з цими, з булками.
Булки, тут должны бути якісь картошки печені, тут должно щось бути красиве.
Не знаю, можливо, ви знаєте, напишіть якісь реальні години, коли воно працює, чи, можливо, не у всі дні, можливо, лише в вихідні, я вже не знаю навіть, чому так.
Я була тут ввечері, в будній день, після п'ятої години, в надії, що тут все буде гарно сяяти, будуть вогники, будуть люди і буде щось працювати. По факту тут працювали тільки е, якісь пахлава якась працювала, і там ну, не було асортименту, там були якісь залишки. Е, працювала ось ця штука, зараз ви її побачите, з картошками. Там було так багато людей, там не було натяку на глінтвейн, на казани, я взагалі мовчу. Там, ну, може, якийсь був термос, але я не впевнена, чи був там глінтвейн. Людей було не дуже багато, і працювали тільки сувенірні лавки і е, атракціони. І на атракціонах по дві з половиною людини. І плюс ще, що ось ці булки, за якими я йшла, містер Чомні Бейкері кафе, ну, нічого не робить, там просто закрито на замок.
Ну, сьогодні навіть і картопля закрита, якось все зачинено, дуже дивно.
Да просто якась подстава.
Хоча я бачу, на деяких є надписи, можна платити картою, є ку ар-коди, ну, тобто все дуже цивільно, і ця навіть картошка, там є їх інстаграм, є їх телефон, ну, наче все так мало б бути цікаво, а по факту поки що нічого не бачимо.
Ну, якщо чесно, то я прям розчарована, тому що, якщо, ну, реально, ти не можеш сюди прийти ні в який другий день, окрім вихідних, мабуть, тільки на вихідних. Якщо у нас вийде побувати тут на вихідних, хоча далеко не факт, тому що тут буде дуже багато людей.
Спеціально прийшла в п'ятницю ввечері, сподіваючись, що п'ятниця такий час якраз, щоб можна було відвідати ярмарку, і досить багато було авто на парковці, але знову ж таки не працювали ось ці булки, хоча асортимент пахлави трошки поповнили, але працювала тільки ось ця картошка запечена.
Зараз покажемо вам, що бачимо ми тут, і зайдемо ще всередину, візьмемо хоча б каву якусь, тому що нічого нема.
І може трошки зробимо невелику екскурсію всередині, тому що там дуже гарна ялинка, біля якої можна сфотографуватися. Там повідкривались нові магазини, і ми обіцяли колись вам звідти огляд, але так не сталося, тому що у нас поламались мікрофони.
Тому спробуємо, можливо, якийсь міні-огляд зробити зараз.
Так, ось оці картошки не роботі. Ось це, до речі, все світиться ввечері, десь тут буде вставка, як все гарно виглядає, але на цьому <laughs> весілля закінчується.
Зря крутилася.
Так, ось оці булки, які не працюють. Отут була пахлава, <laughs> а отам продавалась солодка вата і понічки.
Знаєте, як правильно? Ві... Як це? Візуалізуйте.
Уявіть, уявіть.
Уявіть собі. Але в теорії це ж є. Ну, типу, можливо, вам пощастить, ви прийдете в вихідний день, і це все буде працювати.
Да, тільки тут буде, скоріше, дуже багато людей.
Ну, не факт.
Вкотре переконую, що ця е, ярмарка біля Пантеону найкраща. Ну, різні всякі сувеніри. До речі, ось це єдине, що мене зацікавило, що можна зробити свою іграшку. Дивіться, як воно класно крутиться. Пішли подивимося на ці каруселі. Я, до речі, застала, як люди там зверху крутились. Там по двоє можна, Юля.
О, Боже, як страшно.
<laughs>
Ні, спасибо. У мене слаба оця вестибулярка.
О, це на розпис. А ну, щас я так чпу приближу. Саме дороге вісім лев з людини. Машинки. На машинках ніхто не їздив. Бачите, як сьогодні туманно.
В минулому році Вероніка каталась на цих машинках, але нам не пощастило. Сіла жіночка взагалі з немовлям на руках, і, типу, вона їздила дуже агресивно і, типу, врізалась так, що, типу, Вероніка вдарилась дуже сильно головою.
Жесть.
Хоча вона була, ну, типу, з немовлям.
О, вісім де кінотеатр. Лебеді. Ну, ти все, весь ярмарок.
Коста кофе, де був невкусний глінтвейн, якщо ви бачили це відео.
Знімай мене, дивиться охранник, знімай. Заповідайте плазу в Гранд Плазу.
Юля хоче заповідати у Вайкікі.
Хочу глянути, чи є джинси, які в мене вже є. Такі самі.
Звучить як план.
Бачу джинси. Якось вони називаються Slim Mom. Ось ось Slim Mom я бачу вже. Все. Ось вони.
Дивіться, є булмах.
Тут, до речі, дуже багато е, різної української продукції.
Вона, звісно, частично з березки, якщо не вся.
Частично, але не вся. Заправки оці для борщу, цукерки Рошен. Ну так, багато всього є цікавого. Прикольно. До борщу та солянки.
Гречка, гречка, берес. А я ще собі ніжинської кабачкової ікри купила. Ну, просто треба було вигуляти машину. Прянички. Цикорій.
Кому надо.
Ось о, українське желе. І в холодильничках також всяке українське. Нью-Йоркер.
Нью-Йоркер, дуже велика оця площа, да? Тут просто можна якісь, не знаю, качелі поставити.
Хтось впав.
Пепко.
Пепко. А ось дуже класний магазин Тедді. Там багато святкового посуду красивого.
Знаєте, зараз дуже багато приколів про те, що моя там дружина пішла кудись там і пропала в цій в Аврорі. Мені кажеться, що Теді це, як, знаєте, як в Аврору сходить. Ну, тобі навіть якщо нічого не надо, то краще не за...
Хочеш в Тедді?
Ні, не хочу.
Нічого не будемо купляти. Я була там недавно, чесно, нічого не будемо купляти.
Пообіцяй, що нічого не будемо купляти.
Чесно.
Добре.
Покажу вам дракона, якого я хотіла купити Вероніки. Но поняла, що Юля виганить мене <laughs> з ним вместе. Ну, ще й по бюджету він мені не підходив. Щас. <laughs> Подивись на нього, ну подивись на нього. Во.
Боже, це ж як оцей великий гусь.
Да, тільки дракон. Який він славний.
Нема очок.
Є дуже мила мордочка з цієї сторони. Подивись, ще поверни, ще поверни.
А, клас.
Тут всякі, ну, паті принадлежності. Пошли. Диви, Юля. Один гном для тебе, один для мене.
Я беру фіолетового.
Так, очевидно.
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 Ой. Пап'є-маше якесь.
То пенопласт. О, які пташечки. Ялочні ігрушки для Венздей. Які красиві всякі гірляндочки. З сосулями, з конфетами, з йолками. Диви, які перчатульки.
Угу. Прикольні. Ну, на такі дуже великі руки.
Ні, вони просто об'ємні.
Ну, ладно.
Дивися.
А.
Це щоб тобі було дуже тепло.
Красива ялинка.
Дивіться, як тут красиво.
І оці годинники дуже гарні. Ми піднялись з Маріною, щоб взяти каву на другому поверсі. Останній раз, коли я брала знизу о, в Кості каву, вона була дуже сильно перегріте молоко, гаряча, несмачна і дуже дорога. Тут е, трохи дешевше зверху, але теж дуже сильно перегріто. Як воно називається? Tasty Fresh The Cups.
Cups, The Cups, Tasty Fresh Healthy.
Там смачно, там сендвічі мені подобаються, типу їх всякі.
Ми тут колись щось їли.
Щось їли. Коротше, щось їли. Мені в цілому там подобається, але кава це взагалі не їх. А ще позаду нас магазин Orange. Ти там щось купувала?
Да.
Що?
Ну, щось якесь канцелярія.
Я Вероніки там купляла пенал, і ще вона там мені показала дуже якісь круті маркери з Тіктока, які стоять, типу, дуже багато, акрилові, да.
Акрилові, я бачила, да.
І я їй купувала. Але взагалі, мені здається, там якісь невиправдано дорогі ціни на все.
Дуже дорого.
Якось я коли туди заходжу і така, чого так дорого? Ну, типу, блін, я розумію, що це не Джамбо.
Канцелярія зазвичай це в таких, типу, я пам'ятаю, в Україні в мережевих штуках вона зазвичай дуже дорога. Вона там може бути якісна, красива, але ну воно дорого.
А ще, до речі, якщо вам щось потрібно на Оранжі в Болгарії, я вам раджу перевірити ціну на сайті, тому що Вероніка в мене дуже просила пенал, і в нього там ціна в цього пенала була сорок лев. Я зайшла на сайт і виявилося, що ці ж е, пенали, просто інші звірюшки е, по акції є саме на сайті, самовивозом можна замовити по двадцять вісім лев, ну типу дванадцять лев знижки.
Я не знаю, мені здається, що цей магазин Orange – це коли тобі чогось такого хочеться, ти хочеш потратити гроші, і тобі весело, ти заходиш і там тратиш. Ну, це такий як сувенірний магазин, там багато якихось настольних ігор.
Mm.
Книжок, якихось атласів, якісь карти, що попало. Там є дуже багато всього, і воно, ну, об'єктивно дорожче, чим щось дуже просте. Але, ну, це, мені здається, не просто магазин з канцелярією. Це якийсь прям певний experience.
Да.
До речі, тут, на цьому другому поверсі, є дитячий магазин. Мені дуже сподобалося, що там пахне всюди жувачкою бубельгум.
А це Хіпаленд?
Хіполенд, бубельгумом пахне всюди. Акції такі хороші, всякі е, цікаві, коротше, штуки.
Пахне, да, да, пахне.
Я там Вероніки купила іграшку.
А ще тут є великий, зараз, може, покажемо, як будемо проходити цей play, play, хто, playground.
Да, ми були там з Веронікою. Нам було весело. Вероніка, звісно,
Можливо, десь залишилось кусок в тебе цього відео, що вона там щось робить.
може, в мене є десь кусок відео, де вона танцює. <laughs>
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Я попробую вставити.
Ну, це вес-, весело для дітей, коли погана погода, і тут він в-, саме в Гранд Плазі він новий. Тому що в галереї Мол він такий вже застарілий, а тут він такий більш, як по мені, цікавіший. І коли погана погода і хочеться якогось такого дивного розвлічення з, з дитиною, то можна прийти сюди.
<laughs>
Ну, це весело. Для дітей це дуже весело.
Мені здається, що ще якийсь такий, може бути, як подарунок на свято. Зводить тебе туди, погулять в усе, тут ще рядом є Макдональдс, можна зайти, потім купити якусь фігню.
Так, так. І тим паче, що там картка, на яку ви кладете гроші, і дитина сама може її прикладати, і, типу, якби відчуває себе дорослою.
Що там оці білетики, куча білетиків.
Да, да, да.
Ну, якщо чесно, якби в мене таке було в дитинстві, я б просто вмерла від щастя. Бо в нас в Броварах, я не знаю, може ви колись чули, є такий термінал, там був аквапарк відомий, що з Києва навіть люди їздили, і там також на другому поверсі були оці закордонні ігрові апарати в нашому дитинстві. То в мене колись був день народження, де нам дали грошей, і ми сходили в кіно на «Піратів Карибського моря», вони якраз виходили весною. І оце на ці ігральні апарати. Ми поіграли в усі. Там ще був апарат, який, типу, як оце ігрушки доставати, тільки з конфетами іностранними.
Прикольно. Ну, от мій апарат дитинства – <laughs> це іграшки доставати. Досі не можу позбавитись цієї звички, іноді дуже хочеться.
Що вам сказати? Я думаю, що це навіть не скільки огляд на ярмарок, скільки огляд на торговий центр, влог і наше печальне лице. <laughs>
Якщо вам здається, що ми нещасні, то так, ми нещасні, вам не здається.
То вам не здається.
Ну, але ярмарок є. Можливо, не пощастило саме нам, і, можливо, там в вихідні все працює, або в якісь конкретні дні, години.
Дивіться, булки хочуть відкритися, а ми вже йдемо додому.
<laughs>
Зараз півдругої.
Наступного разу.
І він, ну, не видно, що він скоро відкриється.
Не знаю.
Я постараюся знайти цей тік-ток і десь його додати, або ви раніше його побачили, або зараз побачите, щоб ви розуміли, чого ми були, е, мали певні очікування.
Козуначените коминчета пристигнаха в Бургас. Да, имаме новини за вас. От няколко дни вече се подвизаваме в Бургас пред Мол Grand Plaza. Ние сме тук през целия месец декември, а сега искаме да ти покажем как изглежда нашата къщичка. Мястото е Коледния базар пред самия мол. Ето я и нея. Хвърляме бърз поглед към менюто, като всяка седмица ще имаме ново специално предложение за вас. Подготвени сме с много пухкави козуначени коминчета. Има за всеки, както сладки, така и солени. Тук можеш да видиш и клиентите през последните няколко дни.
Якщо ви були на цьому ярмарку, напишіть нам свої враження. Можливо, ви застали там все, коли все відчинено, булки працюють, картопля працює, пончики, пахлава і все, і глінтвейн там ще наливається. Напишіть, будь ласка, як вам цей ярмарок, чи сподобався, чи ні. Дивіться наші попередні також відео, ми робили на інші ярмарки огляди, так.
Огляди на інші ярмарки. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякуємо, що були сьогодні з нами.
І всім пока!